Добре, розкриваємось. І одна ніжка, да, права пусть буде, а ліву ставте перед собою. Ось таким чином. Що будемо робити? Будемо тут розкривати. І зверніть увагу, я намагаюсь стопу свою не рукой помочь, а стопой потянуться вот этой верхней частью подошвы туда вверх. Закриваюсь і опускаю. Бачите, ногу нема куди вкласти, я підсуну ніжку. Ось так. І знов таки раз, встали. І розкриваємо. Не коліно дотягнутися, а саме стопою попрацювати. Повернути і сюди закрити. Руки допомагають вам тримати положення. Хоп. І продовжуємо. Оп. Прям намагайтеся, да, зв'язки стопи, які втримує її, да, саме ними скористайтеся, щоб потягнутися. Ще один раз.